Алгоритм «MARCH» рятує життя в критичних ситуаціях. Наданню допомоги за цим принципом навчали запорізьких рятувальників тренери міжнародної медичної гуманітарної організації UK-MED. Фахівці кажуть, такий підхід дозволяє швидко визначати пріоритети допомоги, коли важлива кожна хвилина. Алгоритм включає 5 кроків: зупинку масивної кровотечі, відновлення прохідності дихальних шляхів, контроль дихання, підтримку кровообігу та запобігання переохолодженню чи допомогу при травмах голови.
Подібні тренінги проводяться для всіх бажаючих, тобто в тому числі і для цивільних, оскільки дані знання, на мою особисту думку, в наш такий складний бентежний час є абсолютно необхідні для всіх і кожного, тому що трагедія може статися в абсолютно будь-який момент. Вони охоче збираються, дуже часто люди приходять дуже вмотивованими. Людям це цікаво, дуже багато хто розуміє необхідність даної теми.
Надзвичайники міської аварійно-рятувальної служби кажуть, ці тренінги допомагають не забувати, як діяти в стресових ситуаціях, адже саме перші хвилини після травми можуть врятувати людині життя.
Корисні тим, щоб у важливий час, коли це треба, ми не збивалися з пантелику, щоб ми завжди знали, що треба робити, бо ці навички треба завжди тримати в тонусі. Корисної інформації з кожним роком, півроку міняється. Вона уся дуже важлива та дуже цінна для нас.
Він проводиться для рятувальників КСВАРС та для управління з питань попередження надзвичайних ситуацій, тобто для тих, хто в першу чергу приїжджає на надзвичайні ситуації, взаємодіє з потерпівшими, і це може бути корисним у майбутньому. В майбутньому плануються ще тренінги. До цього також були інші, тому що це дуже актуально в наш час і необхідно для наших рятувальників і для управління.